Привіт, народ! Ну ось і закінчились Великодні свята. Пасха дві тисячі двадцять четвертого року вже позаду. Час минає дуже швидко. Як ви вже могли бачити, наше хозяйство нагодовано, наше хозяйство накормлено. І ви знаєте, трошки вже якби набридли ці ковбаси, набридли ці <laughs> котлети, холодці, салати і ця вся сухомятка. Дуже ж хочеться такого якогось ріденького, хочеться такого якогось смачненького і весняного. А що ж можна зробити? Ріденьке, весняне і смачненьке. Я вам зараз покажу. Один із моїх улюблених супів. <laughs> Насамперед, я хочу поздоровити тих людей, які причетні до сьогоднішнього дня, до дня перемоги над фашизмом. Над фашизмом, нацизмом. Побажати всього самого кращого. Колись ми бажали, щоб цього ніколи не повторювалось, але не так бажалось, як гадалось. Бачите, ми маємо дуже неприємну ситуацію.
І як ті казали, ми можемо повторити, вони таки це повторюють. Повторюють під зовсім іншими прапорами, під зовсім іншими символами. Але життя пливе. Я знаю, що ветеранів Великої Вітчизняної війни залишилось вже в Україні досить мало, і з кожним роком все менше і менше. Проте є діти війни. І я щось зловив себе на думці, що настане час, ми будемо святкувати ще одну перемогу і теж вітати інвалідів, учасників і дітей війни. Це страшно. Це дуже страшно, це дуже сумно, але ми живемо в цей час. І нічого з цим не зробиш. Вихід один – перемога або домовленість. Домовленості не буде і її нема. Тому залишається тільки перемога. День перемоги у нас обов'язково буде. Ну що, я трошки відступив. Вам дякую за увагу, але приступимо до нашої страви. Хазяйство покормлено. Я тут зібрав трошки яєць і подумав, треба робити щось ріденьке, смачненьке. Яйця і суп. Ви знаєте, про що я, ви вже здогадалися. Але я чуть-чуть добавлю, як я люблю казати, ізюму в цю справу. Погнали! Ми в бесідці. Да, ми на літо переїжджаємо в бесідку і готувати будемо тепер тільки тут, нікуди не дітися з цього. Суп. Або зелений борщ, або зелений суп. Я не знаю, як його правильно назвати, чесно, до сих пір. Але я його дуже полюбляю. Що нам для цього треба? Нам для цього треба зелена цибулька. Це з власного городу. Щавель. А от тут прийшлось його придбати. Кріп, петрушка. Я ще взяв трошки шпінату. Не буде зайвим. Вже відварив яйця. Отака ще цибулька. А тепер ізюм, кропива і одна паличка ревня.
Вперед до приготування. Тут у мене вже кипить, не кипить, ще за, не починає закипати кусочок м'яса. Можна з кісточки, можна з курочки. Я хочу кусочок м'яска. Кісточка мені подобається в борщу. Тут нехай буде кусочок м'яса. До речі, первоначально я думав купити маленький кусочок курочки, ляшечку, четвертинку ще називають. Зайшов в магазин, а то видно, що на Пасху вони набрали таку кількість м'яса, таку кількість цієї курятини. Вонь іде. Я взяв одну ляшку, понюхав, а ви знаєте, то запах, коли починає гнити м'ясо і ще й хлор з хлором. Дуже небезпечно купляти подібні речі після свят. Особливо, коли вже трошки пройшло часу. Тому вирішено кусочок м'яса. Курочку в мене є. Я забув розморозити. Мені тільки в голову сьогодні зранку прийшла ця думка, коли я на роботі проснувся, і мені так захотілося, а я чергував сутку, ну, добу. І мені так захотілося щось такого ріденького, вже думаю, що би ложку якогось супу або борщу. Борщ вже був, тому цей суп. Та й весна все-таки. Пішли далі. Перше, що ми будемо робити, нарізати все по порядку. Тобто, що за чим іде, що вариться довше, що скорше і так далі. Тому перше чистимо картоплю, нічого цікавого в цьому нема. Ну ось картопелька почищена. Давайте я звільню тут трошки місце. І будемо робити все по порядку, а ви будете за цим спостерігати. Ось м'ясо вже закипіло. Картопельку теж чищу міленько. Нарізаю. Не чищу, нарізаю міленько.
Та картопельку можна потихеньку відправляти вже до м'яса. Картоплі трошки багатенько, тому що у нас, крім картоплі та яєць, тут більше ж нічого такого не буде, скажімо, ціленького в цьому супі. Тому ми поки що робимо таким чином. Зараз я кину маленьку ложечку цукру сюди, буквально чуть-чуть. І трошки підсолю. Тепер я буду чекати, щоб це закипіло і картопелька чуть-чуть проварилася. Як тільки вона провалиться, наступним буде йти цибуля. Стара цибуля. Чистимо цибульку. Ну ось чудово кипить наш супчик, наш бульйончик. І я сюди можу сміливо кидати цибульку. І відразу приступаємо до спецій. По спеціях я кину один кубик галіни бланки, перець духмяний, І приправа весняна зелень. Все. Далі у нас буде йти ревінь. Його вимиваю, очищаю від шкурки, мелко нарізаю і туди. Далі буде йти кропива. Шпінат. Звісно, весь він мені не потрібний. А от приблизно таку кількість я туди добавлю. Щавель. А от щавелю я дам всю повністю пачечку. Миєм.
А таке буває, коли неправильно тримаєш пучок. Врізав. І досить непогано. Піду оброблю і закрию. Бо буде суп з кров'ю. <laughs> А кровіще, кровіще. Ладно. Тепер яйця. Тут же гарно кипить, дивіться. Так, саме час різати яйця. Яйця ріжемо, звичайно, кубиками. Нічого хитро, нічого мудро. Як на салат. Отак. Отак. Але ніж добре мочити, щоб він був мокрий. Він легше ріже яйця. Відварені яйця туди. Знімаємо першу пробу. І дивимося, що не вистачає. Mm-hmm. У нас залишається ще петрушка, укропчик і зелена цибулька. І все. Мені не вистачає чуть-чуть солі. Як завжди. Промокло знов. Піду поміняю. Нарізаємо петрушку, укроп і цибульку. Відправляємо туди, десять-п'ятнадцять хвилин і все готово. Щас прийду. Дубль два. <laughs> Приступаємо до нарізки кропу і петрушки.
І відправляємо його туди саме. Зелена цибулька. Шановні, десять-п'ятнадцять минут і до дегустації. Там і побачимось. Ну ось, народ, нарешті. Як то співалося? Вот, наконец, настал тот час, когда я снова вижу вас. <laughs> По-моему, это з мультика. <laughs> Ням-ням-ням. З кислинкою такою. Дивіться, в чому фікус. <laughs> Ревінь дав кислинки, щавель дав кислинки. Е, кропива дала такого цього зеленого кольору насиченого і запах трави цієї зелені. А все решту це такий букет. Сюди ложечку сметанки треба обов'язково, обов'язково. Не треба жаліти. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А потім ж обов'язково такі булочки. М-м-м. З кропчиком. Ой. Ах. Меня, я знаю, разлюбили, это минус, но я люблю вас, это плюс. Ох. М. Як я заскучав за рідкою їжею. <laughs> Проте нічого брешу. Борщ то був, був. Не так давно був борщ. А от я первое должно быть первое.
Гаряче, але так смачно. Дивіться, бачите, зимою розсольник, уха, е- капусняк заходить ідеально. А от зараз того не хочеться. Саме оце хочеться. Окрошки хочеться. Ну, окрошки хочеться, коли жарко. А от зараз, коли так, плюс-мінус, поїздіваюся над вами трошки. <laughs> Кип'яток. Палець врізав. Зараз ще рот отпечу. Але за цим супом я заскучав. Каже, сто грам для апетиту. У мене і так апетит, то що надо. Народ, отакий у нас получився суп. Цього я вам ще не показував. Нарешті показав. Всім миру, добра, здоров'я, щастя, успіху. Всяких благ, яких ви собі тільки надумаєте. І щоб поскорше закінчилась ця війна. Нехай вона вже от просто візьме і в один день хоп, і щезне. І все зупиниться, і все стане на свої місця. Так, як було колись. Пока. Я думаю, ми ще обов'язково побачимось.